Скажи, коли ти почала.
Я вже почала.
Ну, та чесно кажи.
Чесно, вже пішло.
Шановні глядачі, я хочу вас запросити на свій один відеокулінарний урок і показати, яку смачну піцу я готую. І щоб ви змогли відчути та, той весь присмак, я вам зараз розкажу все гарно в деталях. Прошу показати тісто, будь ласка. Шановний відеооператор, руштеся трошки, то нема коли. Погляньте, як воно виблискує, як воно виблискує, яке воно красиве, м'ягеньке. Я можу собі тільки уявити, яка ця піца... <laughs> Ти заблизько знімаєш. <laughs> Яка ця піца буде смачна. А отже, для тіста що нам саме потрібно? Ми беремо чайну ложечку цукру, ми беремо чуть-чуть більше солі, ми беремо піч, пів пачки дріжджів і стакан тепленької води. Все це розмішуємо і беремо муки, скільки забере. Ставимо відпочивати тісто на п'ять-шість годин. Ось так. Дві ложки столові олії, не забуваємо. Ось. Тісто наше готове вже викладене. Готове викладене. Готове викладене. <laughs> Зараз ми приступимо до начинки нашої піци. Ось. Беремо, беремо пасата ді помодоро. Хто яку має. У мене на даний час є така простенька пасата, не знаю. Беремо і дивимося на око, скільки нам потрібно її. Розмачуємо по піці. Музика. Так, все, ми змастили тісто. Зверху додаємо трішки солі для смаку. Солимо. Так, надіюся, цей рецепт пригодиться цій людині, яка мене знімає, тому що їй раз в тиждень прийдеться цю піцу робити. Так, сіль ми дали, зараз ми начиняємо. Ми начиняємо зараз нашу піцу. Хто що має під руками. Зараз подивимося, що ми знайдемо в нас. Так, для нашої піци ми сьогодні приготували помідорки маленькі, моцарелла, звичайно, орігано, ось таке у нас сьогодні, листочки базиліка, ось такі листочки і тонна. Надіюся, буде смачно. Ось так вийшла наша піца. Зараз зверху ми тремо ще моцареллу і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Поїхали! Так, дивимося на нашу піцу. Ходіть сюди скоренько. Бо вже треба.
Mi piace il diminutivo perché anche scatola non è poi una scatola grossa, eh.
Ой. Ось така красота в нас вийшла. Так, всім бажаємо смачного.
Piaceva.
І ще раз нагадую рецепт. Беремо пів пачечки дріжджів, чайна ложечка цукру, чуть-чуть більше солі, дві столові ложки олії і муки скільки забере, і стакан води тепленької.
No. Quando fai salire sulla scatola, ma non è una scatola grande, è una scatola piccola. Ma piccola, credetemi.
До зустрічі до